Dacha TV вітаю вас, друзі. Ну, ви вже бачили наш будиночок на воді. Ось такий він вийшов. Все вже доварили. Чудово. Весь він буде в воді. Ну, хочу в сьогоднішньому відео з вами поспілкуватися. Метал і вода. Це корозія. Метал буде псуватися. От вирішили ми загрунтувати ось такою ґрунтовочкою. Зараз покажу вам. Так, це нам порекомендували будівельники. Бітумно-каучуковий праймер. Бітумна ґрунтовка на основі смоли. Раніше смолили все. Ну а зараз придумали, ось така єрунда є. Зараз все красимо, скриваємо все. Завтра вже вночі буде дощ. Перший дощ. Чекаєте дождя чи ні? Ні, ми чекаємо. У нас поповниться озеро, і наша бесідка буде стояти в воді. Як вам? Як вам наша ідея?